Вітаю вас, понеділок, 9 червня. Розклад коротенький на одне питання. Давайте спитаємо, ви попросили подивитися. Мені стало цікаво, давайте теж, я про таке не питала. Які будуть події, передвісники закінчення активних бойових дій на території України? Подивимося ось таке одне питання. Покажіть, будь ласка, події, передвісники закінчення активних бойових дій, обстрілів на території України. Які події, передвісники закінчення активних бойових дій, обстрілів України? Які події, передвісники? А ну-ка, давайте. Так, король кубків, Зеленський. Зеленський і ресурси. Задоволення. Туз жезлів. Удар по ресурсам. Плани. Переможні. Переможні плани нашої влади знищити ресурс, дуже великий ресурс, фінанси. Ну, ви ж зрозуміли, де. На території Росії. Отримання задоволення, отримання бажаного. Гарні звістки. Да, тут прям знищення. Так, тобто, оце, що ми, оце павутина, оця операція, це початок. Оця вже операція показує, що це початок. Це початок. Далі. Які ще передвісники закінчення активних бойових дій на території України? Які ще будуть передвісники закінчення активних бойових дій на території України? Ось, що ще має статися? Плани. Плани, очікування, збір врожаю. Повтор того, що було. Ну, ви бачите, знов повтор того, що було. Оте, що я сказала на початку, і знов повтор того, що було. Знов ті ж карти. Ті ж самі карти. Ресурси, накопичення. Лицар Пентаклів, він завжди, хоч і повільно, але завжди доходить до своєї цілі. Повішений, зупинка, знищення, 10 мечів. Зупинка, знищення, зупинка, повішений, знищення, 10 мечів, великого ресурсу. Зв'язати руки цими подіями, зв'язати руки. Робота по магу. Йде робота по магу. Ну, тобто, йде підготовка до ще чогось.
Світ. Надії, звісно, ще є від світу, від короля Пентаклі. Ну, давайте не буду казати про Трампа, давайте Сенат. Сенат і світ є ще від них надії, що ще й вони дотиснуть на Росію санкціями. Да, бачите, санкції, бідність, 5 монет. Але головні оці події, закінчення активних бойових дій на території України, обстрілів, це початок, це перше, це оця операція «Павутина». Далі будуть там ще якась операція, потім оцей Кримський міст, потім залізниця оця їхня на нашій території, Ростов, Маріуполь, Мелітополь, чи як там вона називається, військові підприємства, аеродроми, автобази. Ну, ось це і є передвісники. Тобто повтор того, що було. Повторення, повторення, ще, ще і ще. Ну, надія на світ і залишається. Ну, ось так. І давайте третій раз подивимося, що на третій раз покажу. Які передвісники припинення обстрілів, давайте ні, закінчення активних бойових дій на території України. Які ще передвісники закінчення активних бойових дій на території України? Ну, 10 мечів. Знищення і зупинка те ж саме. Робота, колісниця, домовленості. Робота, колісниця, домовленості. Ну, тут, звісно, ще є і зустрічі. Є ще і зустрічі. Не без цього. Росія, Україна, лицар Пентаклі. І що це за передвісник? Маг, активні дії, удари, хитрі удари по таємниці. Таємний план, хитрі удари України по території Росії. Знов те ж саме. Повтор того, що було. 6 кубків, 10 кубків. В очікуванні. Хай чекають, хай готуються до башні. Військова башня. Ну все, дивіться, те ж саме. Башня, король мечів, військова башня. Початок. Ну, тобто, все, що ми будемо з вами чути, оці всі аеродроми. Сьогодні завод в, боже, як він, Чебоксарах, по-моєму, да. Там виробляли електронне обладнання для дронів, ракет. Ось, оце теж передвісник. І кожен день ми з вами будемо чути оці передвісники завершення війни. Це військові підприємства, об'єкти на території Росії, на території Криму і все, де в них воно там працює.
Ось так. А потім, коли почнеться дуже велике знищення, в них будуть великі втрати в плані військового всього, ось дияволу будуть робити 5 жезлів, харакірі і свої же 7 мечів. Ось так. Ну, по-іншому ніяк. По-іншому ніяк.